Доброго вечора, ви на каналі Atom Coins і з вами Олександр. І у нас сьогодні випуск е, огляд додатка HeritCoin, що він може, які в нього є функції, які переваги. І ми з вами детально в цьому відео, друзі, розберемось по цьому додатку. Я вже давно розглядаю для себе можливість вибрати якийсь додаток для відскановування і для обліку своєї колекції. Тож давайте розглянемо даний додаток HeritCoin, який можна завантажити на App Store або на Google Play. Я залишу посилання також і залишу вам скріншот або кю ар-код, щоб ви також зручно могли е, зайти в, і скачати для себе даний додаток. Давайте розберемо першу основну функцію – це е, сканер розпізнавання монет за допомогою штучного інтелекту. Кому це може бути зручно? Перше, Перша зручність – це ви швидко скануєте і заносите в базу свою колекцію монет, а також, якщо ви не знаєте, яка у вас монета, сканер вам допоможе її розпізнати. Ось я вже деяку монету заніс, давайте ми з вами візьмемо, ось у нас там лежить монета Луїтпольд, три марки. Давайте з вами спробуємо її визначити. Ось монета попадає в рамку, і вона пише «готовий до сканування». І ми зразу з вами це зробимо. Раз, перевертаємо. І два. Ось додаток відскановує. І він чітко і точно визначає дану монету. Ось е, це в нас три марки дев'яноста річниця від дня народження принца Регента Луїтпольда. Ось монету він видає за вісімсот тридцять п'ять гривень ціна. Він пише на сьогоднішній день. Друзі, ну я думаю, що це по, е, ціна по металу більше всього. Тож, тому що на ринку така ціна монети близько п'ятдесят євро в нас на Україні. Ну, давайте подивимось. Ось так, воно так і є. Бачите, ось тут в додатку шістсот тридцять дев'ять сімсот двадцять одна тисяча екземплярів. Монета, він пише, вона рідка. Ну, я б не сказав, що вона така доволі рідкісна, але все ж таки монета цікава. Товщина два і три міліметра, тридцять три міліметри діаметр і шістнадцять шістдесят сім вага монети. По металу він її визначає п'ятнадцять грам срібла по чистоті металу. Ну, двадцять доларів так і є, друзі. Ось так. Тепер далі опис аверс, реверс. Спокійно можна подивитись. Ну, доволі точно він її описує. І ми, друзі, додаємо монету в колекцію. Ось. Нажимаємо колекція. І монета додається в нас в колекцію. Потім ми можемо спокійно ось тут подивитися колекцію.
І ось, дивіться, дві монети. Я заніс два євро, поставив, там можна стан вибрати, як ви оцінюєте монету. Ось MySet. Також можна зробити експорт, відправити по електронній пошті і спокійно отримати свою колекцію в електронному вигляді, щоб ви могли далі з нею працювати. Ось так. Перше, це ми пройшлись по функції сканування, і сканування доволі точне, якщо ви все зробили правильно і ви маєте якісне освітлення. Якісне освітлення я маю, тож, друзі, ось так. Давайте ми ще з вами додамо деяку кількість монет, щоб ми змогли з вами подивитися. Для мене зараз буде цікаво додати монети в слабах, як воно відзначає. А також, можливо, пару інвестиційних, і я думаю, що візьмемо деяку кількість золотих монет, побачимо теж, як наш додаток розпізнає дані монети. Я відсканував чергову монету, це монета в слабі, дві рейхсмарки, Пауль фон Гінденбург. Ось я її відсканував, відмітив, що це дев'ятсот тридцять восьмий рік Б, там трішки патина на монеті, вона її відзначила як дев'ятсот тридцять шість Джей, але це незначне відхилення. Ось я обновив, додав її в колекцію. І ось так само ось уже по, по цих воно показує, бачите, ціни по рокам. Всі, всі двохмарочники, ось по рідкості, які є ціни. Також тираж обновило тринадцять мільйонів сто шістдесят три тисячі екземплярів, діаметр, гурт і спроба срібла, і номер каталога Краузе, друзі. Ну, дуже зручно, ось знову дивимось колекцію. Ось уже я додав три монети, ось тут видно ем ес шістдесят чотири я відмітив, як воно відсканувало. О, також давайте додавати далі монети. Визначив ще деяку кількість монет. Ну, з цією золотою архістратигом трішки проблеми, воно його визначає як інвестиційна одна гривня срібна, але я думаю, це не е, така велика помилка, ми його можемо спокійно відредагувати вручну. Кілька разів сканував ось. Ось датчани, це монета в ем ес шістдесят п'ять в грейді, слабована, ну, визначило доволі чітко грейд, друзі, і поставив ціну. Також ось я сканував деякі монети Третього рейха, також в слабах. Чітко визначає, ось і цей Чарльз, унцівка, Британія, чітко визначило інвестиційна монета, аверс, реверс, ось так. Все спокійно, гарно показує, друзі. Так, давайте далі. Що у нас далі по цьому додатку?
І так, друзі, що в нас далі за цікаві функції в додатку HeritCoin? А це у нас з вами пакетне сканування. І давайте подивимось, що це таке. Нажимаємо ось тут пакетне сканування. І у нас є рекомендації, шість монет. Ось я підібрав шість монет, ось воно пише добрий приклад. І ми з вами <clears throat> спробуємо їх відсканувати. Так, ось я поймав монети в рамку, друзі, і тепер нажимаємо. Так, тепер воно просить у нас іншу сторону, тому ми перевертаємо.
Так, я всі монети перевернув і пробуємо далі. Ось я зафіксував всі монети далі і фіксуємо. Ось у нас іде ідентифікація монет. Давайте подивимося, що з цього вийде. Так, ось воно розпізнавало п'ять франків дев'яносто шостого року. Ось далі в нас німецькі п'ять марок дев'ятсот сімдесят третього року, зразу ціни. Ось у нас два євро Німеччина двадцятого року. Ось у нас один франк дев'яносто другого року. Ось у нас двадцята річниця вісімдесят дев'ятого року, двохсота річниця університету. І ось у нас одна гривня дві тисячі другого року, друзі. І ось тепер тут ми додаємо масове добавляння, ми робимо. Ось ми масово ці монети додали, ось колекція. Всі монети воно додає гарно. Маю галочку вибрати всі. Ось мій сет один, додати в колекцію. І додаю в колекцію, друзі. І ось у нас всі шість монет вже додані з фото, з фотографіями спокійно в колекцію, друзі. Ось така чудова функція, масове додавання монет. Ми з вами побачили. Тому, друзі, тисніть лайки, вподобайки, закачуйте HeritCoin, а ми крокуємо далі.
І давайте, друзі, проговоримо про плюси і про мінуси даного, даної функції розпізнавання монет. Які ми маємо, друзі, переваги? Перше, що ви можете швидко відсканувати монету і визначити, який це тираж, який рік і що вона вартує по металу, які тиражі, все це ви швидко бачите. Який ще плюс? Пакетне сканування також буде великим плюсом. І для новачків це теж велика перевага, вам не потрібно ритися по каталогах, ви зразу віднаходите, що це за монета, цікава вона вам чи не цікава. Також можна на різноманітних барахолках і зльотів нумізмата також використовувати даний сканер. Ви, наприклад, не впевнені, що це за монета, вона вам подобається, швидко просканували, подивилися по програмі і визначили для себе, чи вона вам підходить чи ні. Друзі, такі переваги. З недоліків, те, що я замітив, що е, досить нечітко фотографує там слаби і деякі монети в капсулах, друзі. Також е, монети свіжі, воно не завжди знаходить, що це за монета. Але це згодом, я думаю, система буде наповнюватися і цей недолік буде зникати. Але, в принципі, всі монети, ті, що, що більш-менш не сучасні і старіші, програма чітко розпізнає, і ви зможете спокійно додати собі, друзі, в колекцію. Ось так. Тепер крокуємо далі. Що в нас далі? Ви, якщо тут реєструєтесь у системі, Зараз ми подивимося. Ось ви заходите на свій аккаунт, тобто ви ідентифікуєте себе як людину через або Google аккаунт, або аккаунт Apple ай ді, і ви є зареєстрованим учасником. Що ви потім можете зробити? Ви можете спокійно в цьому додатку здійснювати покупки. Ось якщо ви хочете. Ну, я не знайшов тут з України, хто продає, але там в Сполучених Штатах я бачив продавців. Ось продавець Юрій щось продає, сімдесят п'ять доларів, можна подивитися деталі і як його купити. Ось дивіться, от, наприклад, я хочу купити, як воно працює. Я нажимаю купити сейчас, мені потрібно зареєструватися, додати свою адресу, все чітко. Ось дивіться, навіть Юрій, він знаходиться в Україні, тобто це продажа, друзі, в Україні. Спокійно ми зразу навіть з вами попали. Можна купити, якщо я нажимаю купити сейчас, в мене висвічується, ну, через що я ось можна заплатити через Монобанк. Можна заплатити іншим способом, там ніби стріпел платіж. Відбувається сама купівля-продаж. Купівля-продаж відбувається так. Ви перераховуєте не безпосередньо е, даному продавцю, а ви перераховуєте гроші на платформу HeritCoin, потім, поки продавець вам висилає монету і ви підтверджуєте, що її отримали, аж потім е, сам додаток HeritCoin, платформа, перераховує йому кошти. Тепер давайте подивимось, яка тут комісія, друзі. Е, якщо ми ось, наприклад, я хочу продати, дивіться, у них комісія складає п'ятнадцять відсотків, але зараз е, якась проходить у них акція, і комісія складає лише вісім відсотків, друзі. Ось так, це спеціальна, е, спеціальна пропозиція, ось із п'ятнадцятого вересня така пропозиція діє на таку комісію. А так комісія складає п'ятнадцять відсотків, друзі. Ось так, такий додаток, і такі він дає можливості незареєстрованим користувачам. Ну як не зареєстрованим, я маю на увазі безкоштовна, коли ви користувач зареєстрований, але ви не платите за сам додаток. Ви його не купуєте. Тобто, ось якщо ми виходимо, давайте подивимось на ціни. Три дня дається безкоштовно, щоб ви всі функції роздивилися. І тридцять п'ять доларів буде коштувати один рік, і один місяць буде коштувати два долара. Доволі демократично. Я думаю, це не такі великі кошти для керування своєю колекцією. Ось так. Ми сьогодні з вами розглянули ось ці всі безкоштовні функції, які воно дає програма. Про, про платні функції ми з вами, якщо буде цікавість, поговоримо трошки пізніше, друзі. Ось так. Давайте ще раз глянемо на мою колекцію. Ось тринадцять монет, ось один набір. Його можна розбити, наприклад, там сучасні монети, євро, наприклад, Веймар, Німецька імперія. Тобто ви можете тут зробити, як вам зручно. Але вигрузити монети ви вже можете в якусь там базу, на електронну пошту собі. Це вже тільки з бути за Купити програму на підписку, друзі. Ось так. Так що, кому сподобався огляд програми HeritCoin, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Доволі зручний, інформативний, тож, друзі, рекомендую, користуйтесь, завантажуйте і сподіваюсь, він вам буде корисний у вашій роботі. Також наостанок традиційно хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.